Святої Катерини. Сьогодні день української хустини. Ми ще маленькі, проте знаємо, що хустка Україну всіх з'єднає. Я хустку на голову зав'яжу, участь у флешмобі з радістю візьму, який об'єднує мою Україну, українська дівчино, одягни хустину.
Я хустку на голову одягну, про своє коріння усім розкажу, що я українка, як і моя мама. Люблю українське усе до нестями. Я хусткою плечі свої прикрашу, у дівчат і подружок також попрошу. Носіть українське, відроджуйте хустину, це те, що відрізняє мою Україну.
Хустка українська, ось яка барвиста, різнокольорова, неначе намисто. Це символ любові, затишку, тепла. Всі наші традиції в собі зберегла.
Чорна ця з квітками, прекрасна хустина, наче моя нині рідна Україна. Від війни проклятої вона потерпає, буде перемога, навіть хустка знає. Квіти не зів'януть на цій чорній хустці, і не вдасться зникнути ні одній пелюстці. Чорний колір стане білим, наче сніг, прийде перемога до нас на поріг.
Ой, стрічечка до стрічечки, мережа на стрічечки, мережаю вишиваю, у неділю погуляю, мережаю вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахотка, чачаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки, дивуйтеся, залишайтеся, а з іншими вінчайтеся, подавали рушники, отаке то козаки, Подавані рушники, отаке то козаки. Ой, хусточко, хустиночко, мережана шита, тільки слави козацької, сіделечко крита, тільки слави козацької, сіделечко крити. Хусточко мережана, ой, хусточко вишивана, бігав тую подарую, а він мене поцілує, вигав тую подарую, а він мене поцілує.
Одягнемо білі хустини в квітах, будемо під мирним небом завжди жити. Хусткою пов'яжемо руки всім солдатам, щоб йшов із дома, нас оберігали. Ради перемоги надягну хустину, бо люблю свою сердечну Україну. Хустка, вишиванка та рушник яскравий символ, генетичний код національний.
Зав'яжу хустину і прийду до школи. Хай бояться хустку ворожі дрони, хай бояться хустку вороги прокляті. Буде моя хустка мене захищати. Зав'яжу хустину і прийду до церкви. Рідній Україні я не дам померти. Я поставлю свічку, попрошу у Бога, прожени Всевишній всяку тривогу.
Знає вся Європа українок сильних, гарних і красивих, у хустинах стильних. День нашої хустки світ весь відзначає, не бува країни, де наших немає.
Нині вся планета у нашій хустині. Кулаки тримаємо лиш за Україну. І ми переможемо, оберіг врятуємо, українська хустка, ми тебе вінчуємо.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють. Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.